Усім привіт, мої любі друзі! Сьогодні у нас огляд болгарської гітари Орфей. А зараз буде трохи загальної інформації перед самим оглядом. Електрогітара Orfeus Hebros, або як її було прийнято називати Орфей, виготовлялась приблизно у 70-х роках минулого століття. Де точно виготовлялася ця гітара, я інформації не знайшов. Але є одна теорія щодо того, де могла б виготовлятися ця гітара. На це може вказувати друге слово у назві гітари. Адже у Болгарії є містечко, яке носить назву Хеброс. А також я думаю, що слово Хеброс у назві можна вважати назвою моделі. Ці гітари були не тільки забарвлення кольору морської хвилі, з малюнком ніби всходу сонця, який, власне, і представлений у відео. Були ще гітари такого собі забарвлення винного бьорсту, які зараз представлені на відеоряді. На цьому загальна інформація добігає свого кінця.